Камасутра – це наочний посібник для чоловіків, який зайвий раз доводить, що якби жінка не викручувалась, засунути можна завжди. Ну, нарешті, відпустка. Лежу на пісочку, море, чайки, дельфіни поруч. Що не кажіть, а все ж таки класну постільну білизну я купила на відпускні. Офіс. Кондиціонер зламався, обідньої перерви достаю з холодильника півторалітрову пляшку Кока-Коли. Тут директор. О, клас, прохолодненька. А ну й мені налий трохи. Блін, ну от як йому тепер пояснити, що вона вже з віскариком? Молоденька практикантка розповідає своїм подругам про свій перший день практики в урології. Коротше, лікаря ще немає, сижу я, значить, у кабінеті, сумую, і тут заходить величезний двохметровий афроамериканець. Ну я, як нас вчили, кажу йому: роздягайтесь і проходьте в оглядову. Він роздягається, заходить. Я від побаченого аж дар мови втратила. Уявляєте, беру я його прилад однією рукою, потім іншою, а потім усе вище і вище переставляю руки. Подружки: нічого собі монстр. Монстр не те слово. Я на силу беру себе в руки і питаю в нього: і на що ви скаржитесь, пацієнте? А він: ну, скаржитися, як бачите, мені нема на що. А щодо пацієнта, то я думаю, буде краще, якщо ви називатимете мене доктор Фелікс.